Ми є буферна зона між ними і болотами. І якщо вони роблять так, щоб нам не допомогти, ну хай нас утримують. Дивіться самі, не, не треба мене ем, підсовувати під те, що я вас агітую десь їхати, щось лишати, ем, щось, ну, якісь там погані речі робити. Ні. Просто я хочу вас е, стрепенути вас, щоб ви задумалися, що робити над вашим життям. Не думайте про чуже життя. Думайте кожен особисто про своє. Про свій особистий порятунок. Ну, наразі все, що в мене було так на душі, ніби я сказав. В резюме таке, що я бажаю вам спокійного, гарного, лагідного, мирного життя. Але мир тільки тоді буде, коли буде перемога. З прийдешнім вам Новим роком. Бережіть себе.